З метою підтримки міжнародних зв'язків, поширенню співпраці з зарубіжними навчальними закладами та відповідно до договору педагогічні обміни між приватним сільськогосподарським ліцеєм Ресен Нанта, Франція та В С П Тульчинський коледж ветеринарної медицини БНАУ з дві тисячі вісімнадцятого року розпочато творчу співпрацю, пізнання європейської системи освіти, культурної спадщини, сільськогосподарської світової економіки, набуття практичних навиків на сільськогосподарських підприємствах та в облікових структурах приватних ветеринарних клінік країн Європи і Франції зокрема.